Ніж просити про грошову допомогу свого військового, запитайте його, чи купив він собі чудовий шолом, чи придбав він собі чудовий бронежилет, чи має він теплий і зручний одяг, чи купив він собі гарні берці. Повірте, друзі, гарне обмундирування, яке, на великий жаль, не дешеве, це не понти, це здоров'я і життя ваших рідних. Тому поцікавтеся, щоб він забезпечив в першу чергу себе, а потім допомагав вам. Чому я про це говорю? Тому що у нас є такі побратими, які всі кошти відправляють додому, а собі не можуть купити нормальні штани, не можуть купити нормальне взуття, замерзають в ноги. А все грошове забезпечення відправляють додому на підтримку сім'ї. Попіклуйтесь про те, щоб ваш військовий був одягнений і гарно захищений. Тоді ви будете всі щасливі і будемо жити і перемагати. Бережіть себе, всіх обіймаю.